До Різдва залишився один день. Почалася неабияка метушня. Завзято сновигали лісові мешканці після вечері. До початку свята ще багато чого потрібно було зробити. Гноми під'їхали до печери на великих санях, навантажених прикрасами та подарунками. Часу лишалося не так вже й багато. От і настав важливий день для моховиків. Килим був уже майже готовий, лишилося зшити разом його частини. Допомагали всі, навіть ті, хто не входив до складу святкового комітету. Сова літала від печери до будиночків моховиків і назад із новими шматочками у дзьобі. Лис, єнот та борсуки переносили частини килима у лапах. Допомагали ще й двійко кабанчиків. Гном Червоний Ковпачок привіз на санчатах коробку з дерев'яними голками, які зберігалися у нього у майстерні і які використовували для зшивання килима. Качка Емма та сорока Елсі разом полетіли до ставка і нарвали міцних очеретин, які правили за нитки. Щойно всі його частини було знесено до печери, очеретини протягнули дерев'яні голки. І з цією роботою ніхто б не впорався краще за качку Ему та сороку Елсі. Того дня ці птахи були просто незамінні. «Без вас ми ніколи б так швидко не зібрали килим», – подякувала їм різдвяна мишка. Сорока Елсі та качка Емма сяяли від гордості. Ельфи поставили ящик для лотереї на помості, що збудували власноруч. «Це має бути сюрприз», – буркнув гном Червоний Ковпачок, коли на призи захотів подивитися один із кабанчиків, що прокралися на місце святкування. Щоб ніхто нічого не побачив завчасно, він накрив ящик цупкою тканиною. Ельфи принесли повні кошики горіхів, жолудів і смачного печива. Вони просто обожнювали все ховати, тому багато смаколиків опинилися у всіляких схованках. На святвечір однією з розваг для гостей був пошук ласощів. Біля печери синички перелітали з ялинки на ялинку та розвішували на гіллі сяйливі прикраси. «Усе просто чудово!» – сплеснула руками різдвяна мишка, коли все було готово. Задоволені лісові мешканці розійшлися по своїх домівках. Найщасливішою була сорока Елсі. Похвала різдвяної мишки дуже багато для неї важила. Елсі відчула себе корисною, тож вельми собою пишалася. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!